Добрий день, малята! Ви впізнали цих пташок? Так, це синички. Порахуйте, скільки їх? Так, три синички, а до них прилетіла ще одна. Скільки зараз синичок? Правильно, їх стало чотири. Чотири предмети ми позначаємо цифрою чотири. Познайомтесь, це чотири. З нею в дружбі усі звіри, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. А на що схожа цифра чотири? А чотири, а чотири дуже схоже на вітрило. Навіть вітер про це знає і вітрило підіймає. Малята, подивіться уважно і скажіть, скільки треба добавити грибочків, щоб їх стало чотири? Так, правильно, треба добавити один грибочок, і їх буде чотири. Тож чотири складається із трьох і одного. А скільки треба добавити листочків, щоб їх стало чотири? До двох листочків треба добавити ще два листочки, і їх буде чотири. Тож чотири складається із двох і двох. Скільки треба добавити жолудів, щоб їх стало чотири? До одного жолудя треба добавити три, і їх буде чотири.
Тож чотири складається з одного і трьох. Порахуйте, будь ласка, скільки грибочків і скільки листочків. І скажіть, що б треба зробити, щоб їх стало однаково? Треба добавити ще один листочок. І грибочків буде чотири, і листочків буде теж чотири. Ця фігура називається квадрат. В неї чотири куточки і чотири сторони. І всі сторони однакові. Ці предмети схожі на квадрат по своїй формі. Це прямокутник. Він має чотири куточки і чотири сторони. Але в нього дві сторони великі, а дві маленькі. Ці предмети схожі на прямокутник. Скажіть, будь ласка, якого кольору квадрат, а якого кольору прямокутник? Чим відрізняється квадрат від прямокутника? З якою цифрою сьогодні ми з вами познайомились? А пам'ятаєте, на що вона схожа? Молодці! До побачення!